Національний банк України ввів в обіг пам'ятну монету Павло Скоропадський. Глянемо монету, на її аверсі розміщено малий державний герб України та напис «Україна». Рік карбування 2023. У центрі трикутник, віньєтка Георгія Нарбута, який обрамляють написи «Українізація», «Освіта», «Гривня», номінал 2 та графічний знак гривні. Логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. На реверсі монети розміщено портрет Павла Скоропадського, угорі роки життя 1873-1945, напис Павло Скоропадський. Номінал монет 2 гривні. Виготовлена вона з нейзильберу, має масу 12,8 грама та діаметр 31 мм.